Усім доброго дня! Ми вирушаємо в трудову подорож. На вихідні їдемо в село садити картоплю. Ми сьогодні будемо подорожувати трьома областями: Чернівецькою, Вінницькою і крайня в нас зупинка кінцева Хмельницька.
Знову іду знайомими стежками, в радість чи в біду. До тебе, моя мамо, тобі я низько поклонюся, як у дитинстві пригорнуся. Дорога додому, до рідного краю дорога, де мати чекає завжди край воріт. Чи радість на серці, чи в душу запала тривога? Ідемо до мами і будемо йти сотні літ, бо все найдорожче на світі то мамині очі. Усмішка ласкава, як квітів нев'янучий цвіт.
І так, ми в Хмельницькій області вже.
Ідемо до мами в дні сонячні зоряні ночі. Ідемо до мами, пройшовши весь світ.
І ось тут буде перше село Любомирівка, назване в честь танкіста, який згорів у танку в сорок другому чи третьому році в Другій великій вітчизняній війні Любомир. В цьому селі народилася моя мама. Село маленьке, мальовниче, таке на горбочках, дуже гарне. Дуже люди добрі, привітні такі.
Ну, звичайно, вже вимирає. Ми живемо далеко від обласних центрів за сто п'ятдесят кілометрів. Ну і люди, звичайно, всі тягнуться до центру, десь до ближче до цивілізації. В селі стара церква дерев'яна. За часів радянської влади тут була колгоспна комора. Ніхто її не розвалив, зняли просто хрести, а дзвіниці були, лише хрести були зняті. І та зберігалося колгоспне зерно. А зараз діюча церква. Дуже гарна дерев'яна, гарно збереглася. Колись вона була на такому горбочку, ми малі каталися на санках з цього горбка. А зараз так вже все зрівнялося. Церкві, мабуть, років триста або й більше вже. Як гарно цвіте сливовий садочок у нас. Бджілки літають. Запах божественний. Пташки співають, ми вже в кінці города. У нас ділянка п'ятдесят п'ять сотих. Ось там в кінці города я вчора назбирала сморжів, обідали супом грибним. Яка краса! У нас коли вийти город чуть-чуть з горбочка, він не зовсім рівний. У нас таким видолинком село йде. Ось наші трудівники досаджують картоплю, сусід приходив у нас, друг наш. Яке гарне село. Там лісосмуга дубова. Ми колись корови там пасли. Ми садимо, звичайно, маленький кусочок. А коли жили батьки, ми від хати аж до кінця все засаджували картоплею. Приїжджали всі, нас троє дітей з внуками, сім'ями. Весело в садочку стелили покривала, лежали, їли пирожки. Дідусь ходив, приносив нам морозива з магазина. Ми зараз це все згадуємо і дуже любимо приїжджати всі.
Додому разом. Ох, краса у нас. Всім привіт з Подільського краю. Ми приїхали до батьківської хати садити картоплю. Садимо ми її тут не дуже багато. Десь так відер сорок, мабуть. Кусочок города віддали сусідям, хто тримає корову під люцерку. І працюємо біля садочка. Ось там у нас сливка цвіте, посадили наші мужчини. Ми, я вже говорила з братом, садимо город, доглядаємо. Посадили сливочку. Перед старою хатою грушка в нас дерев тридцять є, кілька черешень і яблуні. Це у нас там іде така дорога до лісу, і у нас е, плот, пліт такий стихійний, кидали гіляки, так наші діди, прадіди, і так і ми не облагоражуємо його, не треба. На вулиці лишилося вже пару хат з людьми, що живуть, село вимирає, так що ніхто не буде його тут облагоражувати. Сараї валяться, стара хата валиться, вона була ще дуже в гарному стані, батьки жили. Ми дванадцять років вже і не заходили до неї. Ну, ми лише підтримуємо новий будинок. Він з вісімдесят шостого року побудований, досить таки великий. Ми так трішечки підтримуємо всередині, з на двору трошки в копійку в нас входить, якщо ще й там його облагоражувати. Ми місяць назад посіяли моркву. Зараз спробую її просапати, ніби десь там рядочки видніються, лише під снігом воно все залягло. Ось. Зараз буду цю грядочку просапувати. Будемо садити квасолю. Картоплю вже вивозимо на город. Брат обкашує, ще такого не було, щоб садили картоплю і на городі була в садку трава в коліно. Ми завжди е, сідали просто на землю, трава лиш пробивалася. Ось такий у нас город, дуже гарна земля, була доглянута, угноєна. Там в кінці городу у нас в радянські часи був медпункт і навіть родільне відділення. Старший брат народився тут, прямо за городом.
Посіяли на сівозміну фацелії кусочок, теж сусіди хтось скосить, отам біліється полоска. Село оживає, зранку вже хтось бурчикує, десь їдуть трактори, посівна, трошки погоди. І ось такий в нас садок, ще не, засі... не закошена трава. Пока. Ось який до нас прийшов гость, маленький такий.
Та боїться того мотоблока, тільки він тільки дивиться.
Сем, іди до мене, йди, хороший такий собака. Обірвався в нас у мотоблокі тросик, і тепер хлопці сконструювали без троса удвоєм. Помаленьку. Нам ще залишилося трішечки, рядочків десять. Ось так ми зараз поробимо рядочки, вручну розкладемо, загортаємо рівно, щоб потім просапати. Дощу налило вже багато, земля волога, може покропимо антисапою до сходового гербіциду. Внесемо трошечки і не будемо сапати, бо хто його знає, коли приїдемо. Ох, ти собака хороша, ти хороша собака. Сем, іди сюди. Помічник. Так, бурячок ми сіємо ручною сівалкою. Буряка сіємо небагато. З осінню гарно удобрили город гноєм. Брате, зніми шапку чорну, бо получиш сонячний удар.
По чотири рядки хватить?
Хватить по чотири. І загортаємо картопельку вже. Рядки робили мотоблоком. У нас увірвався трос у мотоблоковий. Хлопці зробили екстрений ремонт.
Ну ти повторяєшся, ти вже щось нове кажи, чи Катю тобі покликати? Режисера тобі.
Режисера не треба, я гарно зніму сама. Пока батьківський дом.
Продається хата в селі Ставчани. Аукціон, хто більше дасть?
Подивіться, яка гарна в нас вулиця.
І вже починають всі журжати.